Доброго дня, відвідувачі нашого каналу. До вашої уваги ми підготували невеликий відеоогляд овочевої сівалки фірми Monosem, виробництва Франція. Один з наших партнерів, фермер-агроклієнт, продає свою сівалку Monosem і попрохав підготувати відповідне відео, аби було більш зрозуміло, що за техніку він пропонує. Тому зараз ми з вами проглянемо відповідний відеоролик на дану тематику. Ми бачимо висівну секцію Monosem MSC. Вона може здійснювати посів двострічковим, однострічковим або ленточним методом посіву. При двохстрічковому посіві відстань між стрічками складає 5-7 см або 8-11 см для модуля MSD. При ленточному посіві ширина ленти складає 67 мм. Для висіву в одну стрічку на секції MSK необхідно зробити заміну сошника та висівного диску і обрати друге прикочуюче колесо. Таким чином, сівалка Monosem MSC може висівати з цими трьома методами посіву. Сівалка 2014 року випуску, останні два сезони не працювала, зберігалася в ангарі. А вартість, як ви розумієте, в таких випадках по домовленості сторін, тому кого цікавить, телефонуйте. Декілька слів по комплектації. Сівалка може проводити посів однострічковий або двохстрічковий. Має 5 комплектів дисків для різних культур. А висівна секція на сівалці Monosem типу MSSA, приколочуючі колеса гумові. Присутні паки для добрив, але при бажанні новий власник сівалки може їх зняти і не використовувати при посіві. Для транспортування був створений саморобний повздовжний пристрій. Останні 2 роки, як я вже казав, сівалка не працювала, знаходилась в ангарі. Причину інвестор вирішив відмовитись від овочевого напрямку, тому по ціні, як ви розумієте, можна домовлятись до останнього. А для тих, кого можуть зацікавити дана сівалка, пропонуємо більш детально познайомитись з технікою Monosem, ну і розібратися про технічні можливості і нюанси даної сівалки. Дивіться, буде цікаво. Компанія Monosem – це французький виробник техніки, який з далекого 1945 року спеціалізується на виробництві сівалок точного висіву та овочевих сівалок. А два заводи компанії розташовані у Франції і працюють на європейський ринок. Один завод розташований у США. Американська технологія передбачає більше використання нульових та мінімальних технологій, тому інженери заводу Monosem були розроблені спеціальні висівні модулі для мінімальної нульової технології посіву.
В Європі найбільш поширеними є сівалки 6 або 8 рядків. Для України популярною є сівалка на 8 або 16 рядків. Останнім часом великі агропідприємства, які мають від 10 тисяч гектарів землі, роблять індивідуальні замовлення. А так ми бачимо на відео роботу сівалки Monosem на 48 рядків для посіву кукурузи та соняшнику. Сівалка агрегатується з трактором Case Steiger потужністю від 400 кінських сил. Продуктивність такої сівалки за годину роботи складає близько 30 гектарів. Зверніть увагу на систему шасі сівалки. Під бункером розташований гусеничний хід TerraTrack. Таке побачиш не кожен день відверто. Крім сівалок, Monosem виробляє просапні культиватори. А в Україні фермери найчастіше використовують культиватори КРНВ червоної зірки, але з кожним роком бажаючих придбати чудо ворожої техніки стає все більше. Ми нарешті підійшли до головного героя даного відео, це овочевої сівалки Monosem. Давайте детально познайомимося з її особливостями. А під цифрою 8 позначене прикочуюче колесо. Воно може бути виконане у вигляді гумового колещатка або металевого. А під цифрою 7 позначені загортачі, які гарно загортають ґрунт після посіву. А за необхідності фермер може зняти відповідні загортачі. Під цифрою 6 знаходиться проміжне прикочуюче колесо металеве або два колеса, в залежності від висівного модуля.
Проміжне прикочуюче колесо прижимає насінини на дно борозди, створюючи оптимальні умови для доступу вологи та проростання нашого насіння. Під цифрою 5 позначений сошник, анкерний сошник в даному випадку. Деякі фермери ще називають сошник кіль, це не зовсім вірно, але така назва також присутня. Сошник відкриває борозду на глибину, визначену переднім опорним колесом, позначеним літерою 2. Опорне колесо контролює глибину висіву та ущільнює ґрунт для оптимальної роботи сошника. Під цифрою 4 показано грудкорозсувач. Основна його функція – це прибирає великі грудки та каміння перед роботою сошника. Під цифрою 1 в нас знаходиться висіваючий апарат з додатковою наставкою для насіння ємністю 1,5 або 3 літри. Під цифрою 7 вказаний паралелограмний механізм висіваючої секції, який копіює нерівності ґрунту і забезпечує дотримання заданої глибини посіву. Під цифрою 9 нарешті в нас вказана пружина регулювання тиску секції на ґрунт. Сівалка Monosem є навісною, агрегатується з трактором доволі оперативно та зручно. Процес агрегатування можна буде бачити зараз на відео. Треба зауважити, що сівалку, яку продає фермер, обладнана також додатковим спеціалізованим пристроєм для повздовжнього транспортування по дорогам загального значення. Тобто, хоч і сівалка має раму 6 метрів, але за рахунок даного пристрою вона буде транспортуватися повздовжньо, тому питань з транспортировкою не виникає.
Хто зацікавився придбанням сівалки точного висіву Monosem, телефонуйте, будемо раді допомогти. Сівалка дійсно в гарному стані. А якщо дане відео вам сподобалося, воно було цікавим і корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А в разі, якщо у вас виникли якісь питання по завершенню даного відео, пишіть в коментарях, надамо відповідь на ваші запитання. Успіхів!